Під час різких температурних коливань викликів швидкої до чернівчан, що мають проблеми із серцем чи тиском, стає більше. За 12-годинну зміну кардіологічна бригада може виїжджати до 10 разів.
За останні дні стала більша кількість викликів до хворих з аритміями і гіпертонічними хворобами.
Загострення серцево-судинних недуг під час погодних перепадів медики пояснюють слабкістю та неспроможністю організму швидко адаптуватись до змін у природі.
Когда больной, изменения внешней среды такие большие, что адаптационные силы организма не могут, не, ну, скажем, не догоняют за этими изменениями.
До такого факту додається шокуюча статистика. Інфаркт міокарда або відмирання частини серцевого м'язу останніми роками значно помолодшав.
В Черновцах самый молодой инфаркт, что зарегистрирован, это 17 лет, студент первого курса университета. По возрасту потом идет, есть, который у меня лично был больной 22 года, инфаркт. А там уже это, за 30 это уже даже уже не редкость.
Сьогодні врятувати від інфаркту можна. Щойно людина відчує біль у грудях, який не проходить протягом тривалого часу, варто звертатись до медиків. Конкретної ж причини інфаркту лікарям назвати важко. Усе в сукупності: неправильне харчування, паління, вживання алкоголю і найперше багато стресів можуть спричинити недугу. Майя Гумена, Сергій Льоткін. Час новин, Чернівці.